Сьогодні у нас 15 листопада 2022 року. Нуклеус на маленьку рамку, котрий йде зимувати в зиму. Пускаю я в зиму. Ось. В минулому ролику всі казали мені, що потрібно забрати лишній корпус. Не знаю, який корпус ви мали на увазі, бо тому що, якщо подивитися туди всередину, ось у нас перший корпус, його трішки вже захопив сам клуб. Другий корпус, також вони частково взяли третій корпус, і якраз ось тут великим гніздом вони сидять. Цей корпус, тут бджоли немає в ньому взагалі. Це у нас четвертий корпус. Тут бджоли немає, ну ось одна бігає. Але тут є медові запаси. Звісно, що я не хочу їх ставити, ось бджілка знаходиться тут близько. Я не хочу потім зимою підставляти їм сюди ці рамочки. Тому я це не буду трогати, так вони залишаться. Звісно, так відстань між рамочками також там ви цікавилися. Ну, ось дивіться, яка відстань між рамочками. Там, напевно, ну, 6 мм є, бджілка проходить. Бджілка проходить. Я відштовхувався, ну, ці зарізи на корпусі робив простим канцелярським ножем, відштовхувався від вже заводських цих заглибин під плечики. Ну, конструкція така, яку запропонував Богдан Болібаш. Йому велике дякую, тобі привіт, Богдан. Тому тут якби зазор є нормальний. Звісно, що сюди я поставлю ще теплу заставну. Поміняв я плівки. У мене була фольга, я поміняв на плівку. Для того, щоб спостерігати за бджілками в зимовий період. Наразі бачимо 4 рамочки знаходяться тут. Є бджола за заставною, тут бджоли немає вже. Зимують. Вже сформували чіткий клуб. 5 рамочок. Тут трошки бджола має активна. Теж непогано сидять. Закриваємо. Наступна. Опа. Ну, це стандарт. 6 рамочок стандарт. Займають 2, 4, 5 вуличок займають. От крайня від заставної вони пусті, без бджілок. А так бджілка сидить.
Так, 2, 4, також 6. Тут вони знаходяться біля заставної, а там їх трошки менше. Також гарно сидять. Так, тут у нас 2, 4, 5 на 5 рамочках, але вони от заставна і вони за заставною сидять. Треба буде спланувати якийсь день, піти ще раз їх переглянути. Постарався зжимати бджіл посильніше, напевно, їм 5 рамочок замало. Також цікаво, як бджілки сформували гніздо на поліуретанових. Да, тут вони жваві набагато. 2, 4, 6 рамочок теж. Ось треба забрати кормушку і піджати їх. Але тут вони набагато жвавіші. Ось тут теж 6 рамочок і жвава бджола. Тут є зразу біля цього пінополіуретанового є рогаті вулики. Зараз теж зможемо зрівняти, яка там була ситуація з клубом бджіл, а яка ось тут. Тут навіть їх не видно, ось там чуть-чуть є. А вони всі сидять внизу. 2, 4, 5, 6 рамочок. Тут бджола внизу знаходиться. Як у нас почуває себе цей нуклеус. Зараз хочу глянути, щоб вже потім його не турбувати, зрозуміти, як зжалося гніздо, де бджілки сидять, чи все в них окей. І вже потім турбувати, буду старатися їх не турбувати. Ось. Так. Так, тут вже бджоли не видно. Є там пару бджілок, котрі валяються на дні. Тут бджілок не видно. Не видно, не видно. Але там собі вони потрошки гудуть. 2, 4, 6, тут 7 рамочок. Надіюсь, що вони на 6 рамочках сидять. Все, бджоли не видно. Закриваємо. Перший сніг на пасіці. 19 листопада 22 року. Тут в мене не плівка стоїть, а фольга. Я ще їх не поміняв на плівку.
Мені там не вистачило буквально 10 бджілочок. Так, 2 на 5 рамочках. Меду є достатньо, бджілка стоїть спереді на 5 вуличках. Закриваємо. Так. Ця бджілка, опа, зайшла вже в зиму. 2, 4, 6 рамочок. 2, 4 на 6 вуличках сидять. Тут біля діафрагми немає, все решта є. Меду також достатньо. Так, 2, 4, 6 рамочок залишалося, але реально 2, 4, 4. Тобто, виходить, у нас оці дві рамки лишні. Ось 4 вулички тут плотно сидять. Треба буде потім сюди поставити одну рамочку з цієї сторони. Бо клуб змістився. Опа. Традиційно йдемо глянемо. Оці ППУ того разу ми дивилися. Мені цікаво, як тут зараз себе почувають бджілки. Там вже сидять в плотному клубі. Так. Тут теж сидять в клубі. Теж одна рамка крайня, без бджілок. Так. Тут. Теж зжалися. Теж одна рамка, грубо кажучи, лишня. 2, 4, 5 рамочок. Клуб на 5 рамках. А, бігають. Трошки бігають. Да, тут тепліше. Так. Глянемо цю сімейку. В цій сімейці було дуже багато розплоду. Я їм давав ще закорм і давав також літр акацієвого меду, який вони перенесли. А, да, ось як гуляють. По всьому вулику. 6 рамочок, все забите бджолою. І тепер думаю, чи це бджола молода, котра не облетілася, чи це просто вони гріють так жорстко гніздо або розплід. Вологість є. Да. Цікаво, цікаво. Це її сестра. Сестра себе показала нормально. 6 рамочок дуже гарно сидять. Супер.
Це сусідня, те спереду, бджілка активна. Так. Ну і цю ще глянемо. Опа. А ці теж 2, 4 на 7 рамочках. 6 рамочок займають, активно себе теж поводять. Ось така ситуація на 19 листопада.